Правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнутися на які можна в найнесподіваніших місцях. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу: удар, тертя, струс, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможуть уникнути загрози і врятувати життя. Правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися вибухонебезпечного предмету. Не пересувати. Не підіймати небезпечні предмети. Не нагрівати. Не накривати вибухонебезпечні предмети. Припинити будь-які роботи біля вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформувати про знахідку службу порятунку за телефоном 101. При можливості оградити небезпечне місце або встановити попереджувальний знак. Сповістити оточуючих про небезпеку. Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Пам'ятайте, завжди зберігайте спокій, уникайте паніки. Це допоможе запобігти жертвам і дати можливість спецслужбам діяти ефективно. Ніколи не заходьте в райони, позначені знаком мінної безпеки «Небезпечно міни». Дякую за увагу! Малята, будьте обережними та уважними.